Всім привіт-привіт! Мене звуть Ірен і це канал «Фінанси та інвестиції». А сьогодні тема нашої рубрики а, «Негативне ставлення, як справитися з емоціями, хейт, як з цим справлятися». Отож, поїхали. Першим чином хочеться сказати, що в людині так, є як негативні емоції, так і позитивні емоції. А чому є негативні, чому є позитивні емоції? Це, в принципі, природа, є певні чинники, які впливають на нашу поведінку, на наш настрій. А щось нас засмучує, щось нас радує. Тут ми посміхаємося, тут ми а, гарно проводимо час, так? Тобто це позитивні емоції. Якщо що стосується негативних емоцій, то це зовсім уже протилежна сторона, коли ми погана погода нам не до вподоби, це щось в нас не вийшло, не вийшло, це також нам не до вподоби, ми засмучені, а в цьому виявляється наша поведінка, так, і ми маємо негативні емоції. Також негативні емоції з'являються дуже цікавим чином, коли, а, до прикладу, я завжди пояснюю це, да, ми бачимо когось, або, не дай Бог, наша якась знайома, а чи близька людина навіть, так, сестра, брат, сват, жінка чи чоловік, чи так далі, а раптово починають розвиватися, раптово починають ставати успішним. Там жінка якийсь курс придумала і все, в інстаграмі понеслась і куча грошей заробляє, а чоловік в цей час ремонтує машини, ну, до прикладу, так, представимо, і заробляє копійки, і дивиться на неї великими очима, що відбувається, що вона там мудрує, що вона там хімічить, а, мошенниця, так, ось, шахрайка, ну, це такі думки в простих людей, хто працює по найму, так. Тобто, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що з'являються негативні емоції в таких людей, що, як е, з такими емоціями справлятися, це вже інша справа. Деякі люди починають, а, ми плавно переходимо до хейту, так? А, значить, деякі люди просто заїдаються, деякі люди мовчать, деякі люди просто займаються спортом і так далі, тобто, щоб ця вся агресія, внутрішня якась боротьба, невдоволення вийшло, так? А деякі люди просто що роблять? Беруть телефончик <laughs> і починають листати, листати стрічку і писати коментарі. І причому коментарі це не досить а, в хорош, на хорошу тему. Зазвичай такі коментарі а, негативні, а, де когось щось, а, перепрошую на слові, обісрати, попустити, а за рахунок цього відбувається що? Підвищення значимості, самооцінки, самоутвердження тої людини. Тобто вона, ця людина попустила цю людину в коментарі навіть таким цікавим чином, там, так, простим. Але вона самоутвердилася, що якби хтось її почув, хтось прочитає цей, цей коментар, от, і скаже: молодець. <laughs> Ось. А, ну, насправді це реально не те, що важко, просто неприємно, тому що я завжди говорю своїм пар- партнерам, а в моїй команді, що ти не долар, щоб всім подобатися. До прикладу, є тюльпани, квіти, є а, рози, так, троянди, є ромашки, є а, якийсь бузок, так, інші види а, квітів. Тобто кожному подобається своє. Так само і автівки. Комусь подобається Honda, комусь подобається Toyota, комусь подобається Mercedes, навіть а, незважаючи на те, що він часом ламається. А про бі ем дабл ю я взагалі мовчу, бі ем дабл ю, бі ем дабл ю взагалі ламаються дуже часто, а, але це бренд. Тому на вкус и цвет товарищей нет, як то кажуть. Як з цим боротися? З хейтом боротися не потрібно. Я вас здивую, реально, з ним боротися не потрібно. А, і не потрібно навіть відповідати в коментарях. Чому? Все просто. Ця, пам'ятаєте про енергетичних вампірів? Так само і з цим. А коли ви поспілкуєтеся з людиною, так, у вас відчуття, як ніби вас висмоктали, з вас вижили, вижили вас як лимон. Ви не можете працювати, ви не можете думати, ви не можете зосередитися. Вам потрібно розслабитися, прийняти ванну, побігати, прогулятися, провітритися, так? Тобто ось такий у вас стан. Так само це стосується і хейтерства. Коли людина хейтить, вона хоче а, вас зацепити. Тому що, до прикладу, вона вже посварилася з усім своїм оточенням. Її, і всі вже її знають, що вона там чи він такий, так, ніхто, ніхто з ним, з цією особою ос-, особо спілкуватися не хоче. Тому ця людина що? Іде в інтернет. Іде в інтернет не, не для того, щоб розважитися, відпочити, не для того, щоб заробити гроші, допомогти іншим і собі також, а йде для того, щоб отримати цю енергію. Тобто, що виходить? Виходить, що ви відповідаєте на ці слова негативні хейтера, так? І ви а, з таким возмущенням починаєте писати, що о ні, це не так, ви неправильно говорите, та-та-та-та-та. І що виходить? І виходить, що ця людина читає, і їй кайфово від цього, що вона вас зацепила. Таким чином, я Не знаю, як це відбувається, так, але реально ця людина опустошається, так, а іншій людині ця негативна енергія передається, і та людина живе довше навіть. От, ну, є, є такі а, дослідження, які а, на рахунок цього роблять певні дослідження, і дійсно це є так, енергія, вона взаємоперетікаємо, так, тобто вона перетікає, що а, ти посилаєш у Вселенну, вона тобі дає назад, так, ось Бог, а, тобто так само і з цією енергією. А як же з цим боротися? Боротися з цим, як я вже сказала, не потрібно, тому що ви підірвете своє ментальне здоров'я. Що таке ментальне здоров'я, наберіть в Google, вам видасть, що це таке. А також негативні емоції, якщо ви в постійному стресі, якщо ви постійно перебуваєте на негативі, а, у вас починається, починає барахлить ментальне здоров'я. Це відповідним чином веде до захворювань, тому що гормон стресу появляється і так далі. Там ви починаєте чи заїдати, чи у вас щось на нервовій почві починає щось там боліти і так далі. Так, всі ми про це знаємо, що, до прикладу, не можна їсти, коли ти знервований, тому що або шлунок стане, або щось погано буде функціонувати, або органи постраждають. Тому це все вже відомо, але чомусь люди не застосовують цього в практику. Тобто не ведіться, ви не дола, щоб всім подобатися, і це нормально, а в кожного своя суперсила. Ви не можете, до прикладу, комусь дуже класно виходить креативити, або креативні відео створювати, або а, відеомонтаж так робити. Ну, в мене, до прикладу, не вистачає на це терпіння. Я зараз шукаю, до речі, відеомонтажника. Хто гарно вміє робити відеомонтаж, будь ласка, зв'яжися зі мною в Telegram, Ірен Мільйон. А, слово відеомонтаж, і я зв'яжуся з тобою, ми переговоримо всі умови. Тому а, невеличка рекламка була. Значить, дивіться, а, в кожного своя суперсила. В когось це виходить, в когось це виходить, а в когось зовсім інше, так? А інший а, каже, ну як це в нього так не виходить, ну, до прикладу, а, соцмережі вести, ну це ж так просто. Можливо, для вас просто, для іншої людини це не просто. Можливо, для іншої людини щось набагато простіше, якісь, якась інша річ робити, а для вас це просто нонсенс, я такого взагалі, ну, не вмію, не уявляю, як це можна так робити. Ось. Тобто в кожної людини є своя суперсила, і ви повинні поважати один одного. Це є дуже важливо. І чому потрібно, як кажуть, багатіють разом, тому що реально один вміє одне, другий вміє друге, а разом вкупі ми команда, і ми один одному допомагаємо і багатіємо разом. Клас? Клас, я думаю.
Ось, тому це була, як то кажуть, порада за, на, на тисячу доларів. <laughs> Ось, що ви не повинні всім подобатися. Це є нормально. А, просто сфокусуйте свою енергію замість того, щоб, от, до прикладу, кажуть, ой, хейтери такі-такі сякі, бу-бу-бу. Але насправді, насправді, якщо подумати, вони вам навпаки допомагають. Вони говорять вам, що у вас не так з блогом, або що там щось не так. І ви починаєте а, мінімізувати свій час. От уявіть собі, що вам потрібно було би піти в інтернет, а, подивитися всіх своїх конкурентів, що вони там роблять, як потрібно вам щось, якісь моменти підтягнути і так далі зробити. А тут вам людина а, з негативним а, мисленням прийшла і щось там видала. Да? Ось, і ви вже, вам вже нікуди не потрібно йти, ви просто вже раз і знаєте, що ага, мені треба підправити те, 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 тут, тут, тут. Все, прикупити таку-таку апаратуру. Все, розумієте? Тобто вони спрощують навпаки вам життя. Тому просто ваші оці всі емоції, які вони викликали у вас, ці хейтери, спрямуйте на а, просто на свою роботу в інтернеті якусь там, чи свою справу, Покращ, покращуйте свої якісь навички, так, інтернетовські, онлайновські. Це буде, це буде взагалі дуже класно, дуже потужним, скажімо так, інструментом для просування вас швидше-швидше до успіху. Ось такий невеличкий сьогодні був, була тема. Надіюся, вам сьогодні була корисною. Справляйтеся з емоціями, так, не звертайте увагу на, ні на кого, тому що люди заздрісні, насправді, із, ну, як боротися з заздрістю? Ну, ніяк, абсолютно. Людина така, яка вона є. А звідки береться за-, заздрість? Ну, від сатани береться заздрість, розумієте? Значить, ці люди, вони не, не служать Богу, вони а, по сторону сатани, їм там хорошо. Заздрість, ненависть, сплетні, насмішки, наклепи, перемивання косточок, так, один одному і так далі. І вас <laughs> в тому числі, розумієте? Тобто ця, ці люди, вони просто не варті, недостойні вашої уваги. Тому що реально ті люди, які вище вас, які вас вчать, з яких ви берете приклади, так, як взірець для прикладу, вони вас не будуть ніколи о, судити, не будуть критикувати. Вони навпаки вам підскажуть, ти молодець, ти зробила все, що в твоїх було силах, ти виклалась на максимум, на сто, сто п'ять процентів. Ось, але на наступний раз треба поправити оце, це і це, і буде все, взагалі шикардос. Все, ось так. А спілкуються лідери, спілкуються успішні мільйонери, тобто які на голову вище вас. Розумієте? Тому що вони розуміють, що помилки – це добре. Якщо ви приймаєте свої помилки, ви на крок ближче до свого успіху, розумієте?
Ось таким чином. Ось я поділилася своїми секретами, всі, які я знаю. Дякую, що були зі мною. Якщо ти ще не підписаний, підписуйся, клікай на дзвіночок і також лайкни мої відео, я буду дуже рада. Всі питання можете задавати в коментарях. А хто хоче а, заробити грошенят в інтернеті чи навчитися в легальному проєкті, я запрошую тебе до себе. Пиши в Telegram Ірен Мільйон слово «хочу заробляти», і я тобі покажу, як ти це можеш зробити. Пока-пока!